Як упізнати шарлатана? Згадайте, як любителі втручатися закликають діяти, робити щонебудь. Уникання дій, недіяння не вважається чимось достойним. Просте євристичне правило розпізнати шарлатанів дуже просто. Вони завжди дають тільки позитивні поради, граючи на легковажності людей і лошарській вірі у прості рецепти успіху. Подивіться, скільки книжок називаються «Як». Впишіть дієслово розбагатіти, схуднути, знайти друзів, перемогти на виборах, накачати м'язи, вдало вийти заміж. Професіонали тримаються негативних порад, відібраних еволюцією. Гросмейстери виграють, не даючи себе обіграти. Люди багатіють, бо не банкрутують. Мудрість – це про те, чого уникати. Нас часто обдурює випадковість. Не можемо сказати, чим людина завдячує своїм успіхом.